Фактично ви вчора розписалися, залишилося лише зіграти весіль. Ну, дійсно, ще може піти не так. Наш колостяк перетвориться на справжнього чоловіка. А де агоніє на підлозі Його забрали в сексуальне рабство. Я там рабство. Він у ліжку, як Тік-Ток швидко, голосно і ніякої користі. Ну, мам! Якого ми в Болгарії? Куди нам їхати? Я бала, Павел! Ти ж не сітка! Це не привід добре плавати! Ой, трохи намокла. Не закінчили. Він закінчує тільки зі мною. Він буде закінчувати, коли я йому скажу я